Я білдер. Я будую в креативі, але спеціалізуюся на будівництві у виживанні. Це означає, що моє креативне меню – це те, що я можу одночасно тримати у себе в інвентарі. У цьому відео я покажу, що я зберігаю в своєму ендерчесті і як цей набір дозволяє будувати деталізовані будиночки всього за кілька хвилин. Поїхали! У моєму розпорядженні має бути максимум різноманітних блоків, розподілених по двадцяти семи шалкерам. Для зручності я використовую мод Shulker Tooltip, який дозволяє бачити вміст шалкера прямо з інвентаря, і кожен з них пофарбований і підписаний, щоб не плутатись у хаосі блоків. Перша категорія – інструменти. Тут незеритові мотики на удачу і шовковий дотик, сокира для вуликів, ножиці з незламністю, бажано декілька пар, рештування, кістяні блоки для вирощування дерев і, звісно, різні дрібниці, які кожен добудовує під свій стиль гри. Далі йде категорія декор: горщики, картини, рамки, стійки для броні, а також усі робочі станції. Особливо важливий камнеріз, який дозволяє перетворювати сирі блоки з інших скринь у потрібні мені декоративні форми. Потім два шалкери – рослини і трава. Тут усі саджанці, включно з грибами для незерських дерев. Якщо ви давно мене дивитесь, то знаєте, я обожнюю свій природній декор, тому повний набір трави і рослин для мене безцінний. А завдяки останнім оновленням Mojang, більшість з них тепер можна розмножувати кістковим борошном, як от кущі чи суху траву. Продовжуючи тему рослинності, наступний шалкер – це квіти. У ньому навіть залишилось чотири вільних місця для підлої вставочки. Якщо ви тут вперше, рекомендую підписатися на канал. Тут я говорю про будівництво, а також в своєму постійному світі будую історичне українське село. Підписуйтесь! А сусідній шалкер – це листя. На щастя, майже кожен тип ідеально поміщається по три стаки в скриню, а використовуються вони не всі однаково часто. Далі за списком трава і мох. Усередині зібрані блоки трави та два типу моху, по дев'ять стаків кожного. Мох незамінний для природнього декору і порослих поверхонь, а блідий мох чудово поєднується з каменем, особливо на стінах, тому запасу моху забагато не буває. Далі два шалкери дерева, одинадцять типів по три стаки кожен, а решту місця займає незерський ґрунт, коріння, смола і два типи незерського листя. Хоч дерева можна вирощувати саджанцями, але запас деревини необхідний для крафту дрібних деталей, бо їх у грі, якщо не третина. Друга лінія ендерчесту здебільшого присвячена каменю і починається з блоків землі. Поки в мене немає міцелію та землі з корінням, частину шалкера тимчасово зайняли гриби. У майбутньому тут планую розширити колекцію різновидів ґрунту. Наступні два шалкери – це темний камінь і базальти. Частину місця займають блоки болота і болота з корінням. Мій улюблений природній декор. Повна лінія діпслейту, бо це універсальний матеріал, я часто використовую його різновиди в своїх побудовах. Так само і базальт, ідеальний для градієнтів на стінах або дорогах, де матеріалів потрібно чимало, тож запас тут більш ніж достатній. Камінь і седименти – класика. Три основних типи каменю, а також по дев'ять стаків андезиту, Діориту і граніту. Прості, але незамінні блоки, які завжди під рукою, коли треба додати текстури або контрасту. А далі мідь. Можливо, непопулярна думка, так, я на тебе дивлюсь, тумбочка, але міді багато не буває. Цей матеріал з його безліччю варіацій відкрив неймовірні можливості для декору і будівництва. Мідь буквально змінила Майнкрафт і з кожним оновленням продовжує це робити. І так, у мене три стаки вощених зістарених мідних дверей, питання ще є. Після цього йдуть пісок, гравій і пісковики. Мій набір для бетону та світлих відтінків, бо стояти по сто годин в хардкор Майнкрафті українською і чекати, поки пісковик підсмажиться, не дуже та й хочеться. Наступний шалкер – глина, кераміка, цегла та лимпач. Лимпач – незамінний матеріал для доріг і природних побудов загалом, а холодний синій відтінок сирої глини чудово доповнює кам'яні градієнти, хоч і використовується нечасто. Спершу я планував покласти сюди по стаку глазурованої кераміки, але, враховуючи частоту її використання, вирішив, можна й почекати, поки вона посмажиться. Третя лінія починається з двох шалкерів кольорів. Я давно визначив для себе правило мати хоча б по стаку кожного кольорового блоку. Вони можуть непомітно підкреслити текстуру будівлі або додати акцент у деталях. Так, зізнаюсь, іноді просто лінь крафтити. Тому ці два шалкери вміщують всі кольори скла, вовни та бетону по одному стаку, а на решту місця залишилося звичайне скло і кілька стаків темного. Наступні два шалкери – асорті з білих блоків, сніг, лід, скалк і камінь енду. Мені здається логічним, що аметист лежить поруч із своїм родичем кальцитом, а якщо вже є білий кальцит, то поруч чудово виглядають і інші білі блоки. Ендстоун і пурпур, мабуть, можна було б трохи скоротити. Не впевнений, що мені справді знадобиться дев'ять стаків пурпуру, але хай поки полежать, про всяк випадок. Після цього два шалкери – незерське і морське. Незерські блоки щільно впорядковані, по три чи шість стаків кожного типу. Найбільше місця, звісно, займає чорний камінь. Його варіації такі ж універсальні, як і діпслейт. А морський шалкер тримає ідеальний баланс, достатньо призмарину для будівництва і водночас усі види коралів для акцентів та дрібних деталей. І нарешті три мої улюблені категорії. Почну з найкращої – освітлення. Тут зібрані всі блоки, що випромінюють світло. Важко переоцінити, наскільки вони важливі. Саме цей шалкер звільняє багато місця в інших категоріях. Морські ліхтарі тепер тут, а не серед морського. А огірки, лишайники і світлові ягоди не займають простір у природньому. Світло – це не просто декор, воно задає атмосферу кожній вашій побудові. Далі барвники та матеріали. шістнадцять кольорів займають трохи більше половини шалкера, тож лишається достатньо простору для ресурсів. Залізо для декору інструментів, золото для рейок, віск для міді, а смола просто як гарний акцент. Це справжній робочий набір білдера, коли треба швидко щось оживити або підкреслити якусь деталь. І останній – редстоун. Цей шалкер я використовую частіше, ніж здається, адже навіть найкрасивіші і наймасштабніші побудови потребують механізмів, ферм та інфраструктури. Без редстоуну будівництво в виживанні було б просто неможливе.
Але навіщо я все це роблю? Такий набір у скрині Енду дозволяє мені зводити будівлі середнього масштабу, навіть не відходячи далеко від місця. Ось, наприклад, я вирішив побудувати магазинчик на спавні, доволі далеко від мого дому. Спершу я переглянув кілька референсів на Pinterest і обрав два концепт-арти, які візьму за основу. Перший рівень мав виглядати як торгова точка, адже це і є магазин. Я виклав прямокутну основу, залишивши трохи місця від дороги, і почав формувати навіси з призмарину та міді. А після цього визначився з палітрою. Основним блоком став пісковик, звів периметр стін і додав балкон на другому поверсі. Пізніше він розквітне зеленню і рослинами. Завершуючи, накрив дахом прибудову другого поверху, а потім і верхню частину будівлі. Тепер деталі. Фасад із торгівельним віконцем має бути ідеальним, адже саме він привертає увагу гравців. Я трохи скоригував палітру першого поверху, додав квіткові вазони попереду і кілька зовнішніх штрихів, водостічну трубу, продовження навісу – це ті дрібниці, які роблять будівлю живою. І наостаток рослини. Вони завжди додають затишку. Я почав із дерева, що в'ється вздовж правої стіни. Міксуючи листя з мохом, можна створити легку повзучу ліану, яка не перевантажує фасад, але додає глибини. Подібна рослина буде і з іншого боку, а ще одна на балконі, що тягнеться вгору до даху другого поверху. І ось готова будівля повністю зі звичайних блоків і з моїх шалкерів. Без біганини, без зайвого грінду, усе під рукою. А що ви зберігаєте у скрині Енду? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво послухати, хто як організовує свої ресурси. І якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. З вами був Грін, до зустрічі!